Деякі кажуть, що цей мітинг проти скасування НАБУ проплачений. Чому ти тут?
Е, Мені ніхто ні за що не заплатив. Е, І в першу чергу я тут, бо відчуваю... с- Слава! Смерть ворогам! В першу чергу відчуваю так. Понад усе! Понад усе! Е, В першу чергу я тут, бо відчуваю себе як з ножом в спині, бо до останнього вірив, що все йде на правду, і нещодавно були думки такі, що ну дійсно все стає все ліпше, ліпше, а потім і все, і все пішло по одному місцю. І тому я тут, бо чувствую себе зрадженим, ображеним, і це повний безпреділ вони почали творити. Дякую.
Дякую.
Якщо чесно, я би сказав, що всі, хто тут зараз, о, їх можна вважати моїми друзями, тому що вони розділяють о, мою позицію, позицію проти корупції, всього того, що, ну, склалося за ці буквально пару днів.
Угу. Угу.
Тож о, так, позиція — це, ну, банальна небайдужість.
Угу. Угу.
Перше, напевно, найголовніше слово — це небайдужість. Ми не хочемо повернутися до дві тисячі тринадцятого, як було при Януковичу. І цей законопроект — це буквально деградація того, над чим Україна, ми як народ працювали з того часу, як Яник все-таки пішов, і ми добились того, що ми його звергли, і таке рішення — це якраз таки поворот на сто вісімдесят градусів в іншу сторону. І це дуже прикро. Я тут, щоб якраз таки об'єднатися з цим народом, знову ж таки, в першу чергу собі, і доказати, що мені не все одно, і я не байдужий українець. Так само, як і всі люди тут.